Всім здравия желаю. Сьогодні я вам покажу, у нас постійна рубрика е, «Вибухова кулінарія». І сьогодні я вам покажу, як відрізнити яйцо спорчене від яйцо від е, яйця нормального. Е, Значить, здравля желаю. Значить, ось о я- яєчки тут чотири штуки, і як же нам е, е, отримати від них е, інформацію про те, можна їх їсти чи ні. Значить, беремо їх у ванну. Так, тут у нас тазик є. Ну, можна і кастрюльку взяти, але на тазику буде видно, значить, е, краще, да, значить, да. Е, Доброго дня. Кладемо наші яєчки у тазик. Акуратненько, щоб не розбилися. Щоб не розбилися. Е, так, і значить беремо водичку і заливаємо їх водичкою у тазику. Доброго дня. Коли я миюсь, у мене з труб грає Андрій Миколайчук чогось. Але не звертайте на це уваги.
Скінчилось кохання, скінчилося все, заглядає сонце у вікна оселі, там люди щасливі та сумно мені, мабуть, утоплюся, покину на дні, втоплюся у річці глибокій, там ти стануть, мов скоро знайдуть, ти будеш сватом співатимуть роки, до смерті не зможеш забути.
Тільки треба холодною водою заливати, щоб вони не зварились.
Ти затоплюся у річці глибокій, там ти станеш, мов скоро знайдуть, ти будеш сватом співатимуть роки.
Так, і що ми бачимо? Ми бачимо, значить, що яєчка у нас плавають на дні. А ну. Ну да. Це значить, що вони, вони нормальні. А якщо б воно всплило отак от, догори дригом, е, як рибка дохла, то воно типа спорчене. Да. І, ну, значить, ці у нас на дні, і ми можемо їх, в принципі, варити. Да. Доброго дня, до побачення, спокійної ночі і веселих свят.